У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Полтаві підозрюваного у вбивстві дворічної дитини взяли під варту на п'ятдесят дев'ять діб. Триває слідство. У Горішніх Плавнях водій збив чотирнадцятирічного підлітка на пішохідному переході та втік. Поліція встановила особу порушника. У Полтаві чоловік носив із собою гранати та зброю. У Миргородському районі під час пожежі загинула людина. Ес Бе У викрила зрадника, який передавав Еф Ес Бе дані про військові об'єкти Дніпра. Ес Бе У та БЕБ викрили посадовця Полтавської міськради, який купив сіль на сорок три мільйона гривень, якої не існувало. Жителя Решетилівки, підозрюваного у жорстокому вбивстві дворічної дівчинки, затримали правоохоронці. двадцять другого лютого до поліції звернулася місцева мешканка із заявою про зникнення її дитини. Цього ж дня, після ретельного огляду домогосподарства, де проживає мати, слідчі та оперативники знайшли приховане бездихане тіло дитини в господарчій будівлі. На ньому правоохоронці виявили ознаки насильницької смерті. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, у злочині підозрюють двадцятисемирічного співмешканця заявниці. Чоловіка затримали та повідомили йому про підозру. двадцять четвертого лютого Шевченківським районним судом міста Полтави йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на п'ятдесят дев'ять діб. Слідство триває. двадцять другого лютого у Горішніх Плавнях на вулиці Конституції сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Шевроле Авео» здійснив наїзд на чотирнадцятирічного підлітка, який переходив дорогу пішохідним переходом. Унаслідок Де Те Пе хлопець отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до міської лікарні. Водій після скоєного втік з місця події, порушуючи правила дорожнього руху та мало не спричинивши ще кілька аварій. Поліція одразу розпочала пошуки порушника, встановлюючи особу водія та його транспортний засіб. За інформацією слідчого управління поліції Полтавщини, під час слідчих та оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу водія, причетного до Де Те Пе. Ним виявився мешканець Машівської громади тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. За цим фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за двома статтями Кримінального кодексу України, частиною першої статті двісті вісімдесят шостої та частини першої статті сто тридцять п'ятої «Залишення в небезпеці». Наразі триває досудове розслідування, а правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту.
У Полтаві правоохоронці вилучили боєприпаси у місцевого мешканця. двадцять другого лютого близько шістнадцятої сорок п'ять до поліції надійшло повідомлення від громадян, що на вулиці Харківське шосе невідомий чоловік має при собі зброю. На місце події негайно прибули поліцейські. Як повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рикун, у сорокачотирирічного місцевого жителя виявили три гранати із запалами та пристрій для відстрілу патрона Флобера. Всі речові докази вилучені та направлені на експертизу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Наразі слідчі встановлюють джерело походження боєприпасів та їхнє можливе призначення. Розслідування триває. В ніч проти двадцять другого лютого в селі Величківка Ромоданівської громади сталася пожежа. Близько другої двадцять правоохоронці отримали повідомлення про загоряння житлового будинку. Після ліквідації пожежі всередині будинку виявили тіло власника оселі, чоловіка тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Його тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. За цим фактом слідчі Миргородського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України «Порушення вимог пожежної безпеки, що призвело до загибелі людини». Правоохоронці продовжують розслідування для з'ясування всіх обставин трагедії. Скандал у Полтаві. Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки викрили посадовця міськради, який прийняв на баланс неіснуючу технічну сіль на понад сорок три мільйони гривень. За даними слідства, управління житлово-комунального господарства уклало договір із харківською фірмою на утримання міста. Постачальник мав передати понад три тисячі тонн солі, проте товар так і не надійшов.
Керівник фірми не виконав в повному обсязі взяті відповідно до договору зобов'язання і незаконно привласнив бюджетні кошти. У січні цього року правоохоронці повідомили йому про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в особливо великих розмірах, та частиною першої статті триста шістдесят шостої службове підроблення. Заступник начальника У Ж К Х Полтавської міськради у свою чергу підписав акти виконаних робіт, чим засвідчив наявність технічної солі, яка не була доставлена. На основі зібраних доказів та проведених експертиз правоохоронці повідомили посадовцю про підозру за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. Триває досудове розслідування для встановлення інших учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Вирішується питання відсторонення заступника начальника У Ж К Х Полтавської міськради від посади. Комплексні заходи здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ТУБЕП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
За матеріалами Служби безпеки України підозру у державній зраді отримав представник окупаційної адміністрації Криму Віталій Кучин. За даними слідства, він співпрацював із Еф Ес Бе та передавав ворогу дані про оборонні об'єкти Дніпра. Кучин підтримував зв'язок із відомим дніпровським адвокатом, якого звинувачують у коригуванні ворожих обстрілів.
За матеріалами справи, окупанти призначили Віталія Кучина на керівну посаду в так званій адміністрації у Криму в дві тисячі двадцять третьому році. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року, підтримуючи дружні стосунки з дніпровським адвокатом, зрадник отримав від нього інформацію щодо місць виготовлення та зберігання безпілотних літальних апаратів, ракетного озброєння і результатів обстрілів міста Дніпра. Як встановило слідство, вказані відомості представник окупаційної адміністрації передавав керівнику оперативного відділу Прикордонної служби Федеральної служби безпеки Російської Федерації у місті Джанкой Автономної Республіки Крим Вагабову Аріфу Нажмудиновичу. Співробітника ворожої спецслужби цікавила актуалізована інформація щодо роботи державних об'єктів військового спрямування після ракетних обстрілів, геолокації складів з озброєнням та можливих місць їх переміщення. На основі доказової бази слідчі С Б У повідомили так званому першому заступнику голови адміністрації Красногвардійського району Республіки Крим Віталію Кучину про підозру у вчиненні державної зради в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб. Це частина друга статті двадцять восьмої, частина друга статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває, фігуранту загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Вживаються комплексні заходи, щоб знайти і покарати всіх винних у злочинах проти України.
Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш ютуб канал. Бережіть себе. Все буде Україна!